Місто Київ, Мінський масив. Головою кооператива вкрадено гідранти, труби, здано на металобрухт і поставлені вогнегасники. Вот. Знищив протипожежну безпеку. Зараз літають ракети, дрони, це дуже важливо, вот, для всіх мешканців будинку. Далі буде. Жодної лампочки не мінялася, вот, ніколи. Вот. Також вкрадено. Робить все з гімна і палок, збирає на мусорках, вот, забирає з мешканців гроші. Далі буде. Поробив такі прилади для утримування дверей. Вот, крючки, вот, шнурочки. Зірвав всю електрику, вкрав, попродавав, позрізав труби, це опалення під'їзду, вот, на всіх поверхах в двох будинках. Ілон Маск. Вот, новий Ілон Маск. Вот. Заварив смітник, звільнив працівника. От таким займається. Далі буде. Вогнегасники доказали свою непрацездатність, тому що була в будинку пожежа. Вот, крім пожежних, ніхто цього зробити не зміг. Потім, де знаходиться вогнегасник, вот, звісно, що зачинено. Це мій поверх, це я відкрив. От. Далі буде. Це під'їзд. Вот. Вкрадені гроші, лампи, ремонт робити не збирається. Вот. По антисанітарія. Повна. Всюди ці ілон-масковські прилади, ніде ламп немає. Також нема труб, все здано на металобрухт. Це місто Київ. Вот. Мінський масив. Ще використовує забивання, вот, металом. От такі у нас всевидяще око. От така пожежа у нас була. От одна єдина дверь, яку він купив. Ну, це тисяч 50 відмив. От, далі все як завжди.
Оце місто Київ, Мінський масив. От. Знімаю для телебачення, вот, для всіх каналів. Вот. Далі буде. Шостий поверх, тут, видать, хазяйська людина живе. Вот. Пожежний не можна взяти. Все зачинено, але бачу, тут щось людина майструє. Також двері, вот, за 100 тисяч. І ще одні. Або десь зняти, бо бачу по петлям. Зараз літають ракети, дрони. От, дуже потрібна пожежна безпека, яку він вкрав. От, лампочку зробив. От, і здав на металобрухт. Гроші подірібанили всією компанією. От. От дивіться, як живуть в столиці. От, сходи ніколи не фарбувалися. От інша пристрій. Ремонт ніколи їм не робився. От. От далі буде. З цього кута у нас ведеться постійний відеонагляд, от, без дозволу. От. Тут у нас доска оголошень боржників, їм власноруч виписується. От. Це я зробив для мешканців, от, щоб вони йому подякували, як він їх обкрадає. Це ще одна камера, от, без дозволу. От, це у нас був консьєржка. Просили, щоб зробити колясочну, от, щоб жінки не тягали. Відмова. Далі буде. Оскільки смітник заварений, людина просила, щоб тут зберігався велосипед, був получений, відмова. Далі буде. Паркани зроблені з гімна і палок, то, що вийшло вкрасти на смітнику або на заводі. От, фарбується, бо тут діти малюють. Питав, скільки коштують ці блини. От, відповіді ніякої. От, це такий у нас паркан. Далі він закінчується. От, іде нові досточки. Потім вони Потім вони закінчуються. Далі довше. Далі буде. А, ще у нас стіна. Стіна у нас фарбується вже два рази. Це фасадна плитка, яка майже вічна. Вот. Це також за наші гроші. Вот. Для чого він це робить, невідомо. Далі у нас іде інший парканчик. Також з гімна і палок. Вот, робить свинарник. Кольоса вкопує. Вот, і все таке інше. Далі буде. Ще у нас одна камера. Вот. Хто риється в смітнику. Вот. Слідкує за людьми. Далі буде. Іду до місця проживання цього крадія, вот, голови нашого. Вот, зніму також трохи інформації. Там також вкрадені всі труби, гідранти. Вот. От такий паркан у нас зроблений. Десь вкрав на смітнику. Далі буде. І ще цікава річ. Ось опять модні бліни. Вот. Зробив дірку в будівлі. Вот. Туди засунув валер'ян. Вот. Я питав, для чого. Він сказав, що це зроблено бомбосховище. Коли була тривога, він не відкрив. Вот. Потім він сказав, що пункт незламності, вот, туди щебня мільйон, вот, висипав. Опять вкрав гроші. Вот. Бойлер топиться дровами, вот, які пиляє на масиві і нам виставляє кошти. Вот. Потім ще витратив гроші. Я не знаю, як сюди швидка заїжджає. Може, він бліни ще робить якісь. Отакі бетонні шарики. Вони йому подобаються. Оце його місце проживання. От такий же ж паркан, невідомо з чого. От, шини полюбляє. От, робить як цей приймальний пункт якийсь. От. Така дішманська красота. От. Ну, головне, що ніякої звітів, вот, не дає, ніяких паперів, вот, на що він витратив. Вот, грабує По-чорному. Чого я бивший мент прикриває. Вот. Мені дуже потрібно розповсюджити всю цю інформацію. Вот. Бо я пишу в Телеграм «Мій Київ», він чогось не реагує, хоча це мій Київ. Вот. І під час війни, коли літають дрони і ракети, і дуже важлива протипожежна безпека, вот, яку він знищив і вкрав, гроші подерибанив. Дуже потрібна допомога розповсюдити усім. І Кличку напишу, і Зеліку, всім напишу, що під час війни таким падлюкам не місце. І всій цій банді, бухгалтерам, шмуялтерам і всім падлюкам. Зібралась банда. Вот, треба допомога. Благаю, допоможіть розповсюдити цю інформацію в Фейсбуці, в Тіктокі, всюди, де тільки можливо. Це столиця України. От вам такий відос. Дякую.